Та сиди там.
Це телефон дзвонить.
Ти реально так хочеш зробити?
Да. Ти попадеш в історію.
Бля, до мене якийсь номер дзвонить.
І всі, розумієш, всім буде
Ти у нас
Алло.
цікаво.
зйомки, у нас...
Всім буде цікаво, що все знімають, люди говорять, бля, хто то там, хто то сидить вообще.
Добрий день.
А потім в кінці реклама. Віталій Віталіті Студіо.
Та, та ви під'їжджайте, я вам щось зараз покажу на ефірі.
А зак... коротше, закінчуєте, закінчуєте, типа сказали, я опять типа налітаю.
Добре, під'їжджайте тут поверх. Я на цьому, я на Коновальці сиджу.
Ти будеш тут?
<laughs> Ні, я включу там на запис оцей.
Чи ногу забери, мені не видно. Погано. Все, він поставив запись всюди?
Я тут поставив.
А він там? Ну, йди глянь.
Та то не важливо.
То подивись, що записується, чи ми починаємо, чи ми не
Та яке
Тут записую, а там я не знаю.
починаємо.
Боря!
Ми на тому, тому телеку там.
Все?
Поставив?
Можна? Ми не будемо це з'ясовувати.
Ну, ми, ми аналізуємо це все.
Ми будемо аналізувати.
Ага. <clears throat> От.
Ну ти ж бачиш так, які там, де там музика, там взагалі музики нема, там щурі.
А ти ж сам почав українська музика, слухай, ну що ти почав? Добре, давай.
Давай ще раз початок.
Ні, давай, е, початок вже був.
Початок.
Отож, тобто, що ми сьогодні робимо?
Отож. Отож.
Отож, тому що ніяких дій, окрім галасу, опозиція не робила. Ігорем Івановичем.
Про них можна дуже довго говорити, дуже багато всього можна наговорити.
Але
<clears throat>
А то нічого, що ви сиділи так, типу, перед.
ми це обіграли?
У нас все задумано так.
Це задумка.
А.
Сонце, я передзвоню тобі, бо ми записуємо програму. Давай.
Окей. Я готов. О, чекай, запис включений.
А подивись, чи запис включений. О, головна ідея.
Це ніхто звісно, знаєш, це все записати.
А, голов... <clears throat> Але ми робили...
Потім ви просто, ну, оціните не
Угу.
Побубунів?
найкращої сторони це все, тому що це в селі десь відбувалося, то все.
Але ми в першу чергу робили ставку...
Тут є дорога.
Але ми в першу чергу...
Кліпи тут є
<laughs>
Давай.
Але ми в...
поки що не дороблено. Фронтал включили, трошки так закрив.
Але ми в першу чергу...
Так, я можу драйвер показати.
Ой, ще раз.
Просто ну, не, не випускної, то Sorry, sorry, ребятки,
Але ми в першу чергу...
<laughs> Та нічого страшного, все нормально.
я
Але ми в першу чергу робили ставку на ідею, яка повинна була б об'єднати тисячі і десятки тисяч людей. Ну от і все. В принципі, поговорили ми сьогодні про речі, які, чесно кажучи, нас наболіли, і нам просто захотілося поділитися враженнями з вами.
Давай ще раз.
Ну от і все. Поговорили ми сьогодні про речі, які...
Проект КОФЕЇН TV одразу після часу місцевих.
Ну, Ігор, ти можеш щось зробити з тим всім?
все готово, є звук.
Там. Ну то зайди.
Дякую тобі.
Олег, перезвони через п'ять хвилин, будь ласка.
Thank you, thank you very much.
Там все так по тексту, так як було.
Який?
Zabba-dee-dee-day, dum dee dum, zabba-dee-ba-dee-bum, ba-da-dum, zabba-dee-ba-dee, ba-da-dum, ba-da-ba-da-da, she-ba-dee-ba-do-dee-dum, do. Shabba-dee-bum, dee da-ba-dee-bee-bee-ba-ba-ba, shabba-dee-ba-bum-ba.